Ще не отримала, треба йти мені в банк, у мене карточка, щоб мені трошки оформили, тоді получу. Ну, воно небагато, звісно, ну, на якийсь місяць і то допомога.
Так розповідає сум'янка Людмила Іванова про тисячу гривень, які має отримати за державною програмою «Зимова єПідтримка». Жінка каже, планує витратити гроші на комунальні послуги.
На електроенергію. У мене пенсія маленька, трошки підробляю, щоб як-небудь прожити. Я так на електроенергію потрачу.
Нам завжди мало. Через пошту тут газети виписав. Проблем не було. Зразу прийшло на смс і ми отримали зразу.
Ще не отримувала, ще не, не оформлялась. Буду, скоріш за все, через Дію. Коли оформлю, ну, мабуть, на ліки, тому що в мене і мама лікується, і я.
Аби оформити тисячу зимової підтримки, щоденно до поштового відділення звертається три-чотири людини, розповідає заступниця начальника відділення «Укрпошта» Ольга Маюра.
Є такі пенсіонери, що не можуть отримувати особисто, тому за них приходять близькі родичі з, ну, і отримують тисячу довірені особи.
Часто звертаються, беруть тисячу. Ми ж готівки не видаємо, нам приходять е, сразу же відомості з цим самим, з пенсіонерів. Вони приходять, оформляють.
На сьогодні в області за програмою виплатили вісімдесят чотири відсотки від суми, яку планували, говорить директор з розвитку мережі відділень Сумського регіону Олександр Зелений. Загалом по області близько ста тисяч людей могли отримати ці виплати на Укрпошті.
Це найкращий результат по всій країні. Середній результат по країні сімдесят відсотків, тобто це якщо брати всі регіони. Загалом було десь заплановано близько двох мільйонів виплат на всю країну. Ну, по сумам своя там десь близько сімдесяти, шістдесяти тисяч виплат.
В більшості, говорить Олександр Зелений, мешканці Сумщини витрачають свої гроші на комунальні платежі.
Електроенергія, це газопостачання, це інші послуги, які саме комунальних, це і мерцевські квитанції, все інше. Дуже багато пішло коштів на торгівлю. Це в нас були продуктові набори зроблені по триста-п'ятсот гривень, от дуже швидко розійшлись. Ми взяли основну групу товарів, яка користувалась попитом, і розподілили її в такі коробочки. Частина пішла цієї тисячі на підписку, на передплату, тобто на газети, журнали.
За словами Олександра Зеленого, близько двох відсотків від загальної кількості отримувачів від допомоги відмовляються. Про особливості виплат додає.
Якщо це пересувне відділення, то вони не можуть виплачувати, наприклад, після двадцять п'ятого числа. А, тобто там має бути перерив, і нові відомості видаються тільки з четвертого наступного місяця. Виплати, які е, заплановані були з першого грудня, е, будуть зроблені до двадцять восьмого лютого.
Нині, говорить Олександр Зелений, згідно з додатковим розпорядженням до двадцять восьмого квітня подовжений термін, доколи певні категорії людей можуть звернутися за виплатою.
Це відносяться інваліди першої, другої групи, учасники бойових дій, ну, тобто які мають У Б Д, Це ну, різні захворюваннями люди, маломобільні, опікуни, діти-сироти і все інше. Наприклад, немає в них картки, вони хочуть отримати у нас, вони приходять до нас на відділення або звертаються до листоноші, яка їх обслуговує, пишуть заяву, до двадцять восьмого вони квітня можуть отримати.
Всі решта категорій, каже Олександр Зелений, можуть отримати і витратити гроші до двадцять восьмого лютого.
Після двадцять восьмого лютого це буде заблоковано. Тобто, якщо вони використали тисячу, ну, вони підуть назад в державу.
Катерина Іваненко, Світлана Драган. Суспільне новини Суми.